Ось такий просто шикарний, дуже смачний і дуже святковий салат сьогодні готую. Тож, кому цікаво, дивіться рецепт, тому що це дуже смачно. В каструлю перекладаю рис, я його декілька разів промила до чистої води. Це рис спеціально для суші. Але, в принципі, я думаю, що можна брати і звичайний такий кругленький рис. Заливаю його водою і ставлю на плиту варитись до готовності. А поки рис вариться, я приготую для нього заправку. Отже, мені потрібно пів чайної ложки солі, півтори столових ложки цукру і оцет для суші, але можна взяти яблучний оцет. двадцять п'ять мілілітрів, це десь столова ложка, я думаю, буде. Потім оцю заправку, як звариться рис, я зразу виллю в рис, перемішаю і нехай охолоджується. Ну що ж, рис у мене вже зварився, я його змішала з цією заправкою. Тепер сюди нарізаю два листа норі. Перемішую. Тепер беру два огірочка, мені їх потрібно порізати кубиками. Я буду знімати шкірку, тому що не знаю, який це огірок. І ще я його перед цим замочила на п'ятнадцять хвилин у воді. Не знаю, що це щось дасть чи ні. А також мені потрібно порізати кубиками червону рибу, у мене це форель. Далі беру вершковий сир та перекладаю його в тарілку. Додаю до нього соєвий соус і перемішую. Виходить ось така смачна кремоподібна маса. Ну а тепер можна збирати салат. А робити це я буду в кондитерському кільці. Діаметр у мене тут вісімнадцять сантиметрів. Ставлю його на тарілку і викладаю сюди половину рисової начинки. Розрівнюю гарненько. Далі сюди половину крем-сиру. Розмащую його зверху. Тепер подрібнений огірок. Далі решта рису, крем-сир, який залишився, а поверх порізану рибу. Зверху посиплю трошки огірочком, який залишився, і кунжутом, чорним та білим. Ось і все, можна знімати форму. Ну що ж, як вам такий салатик вийшов? Як на мене, дуже гарно, святково і апетитно. І він дійсно дуже смачний, готую його вже не один раз. Це замовлення моєї сім'ї, скажімо так, було «Приготуй, мама, такий салатик». Тож, сьогодні в мене буде така смакота. Ну а якщо вам сподобався рецепт, зберігайте собі, готуйте на здоров'я і до зустрічі в наступному відео.